Гра Ostriv. У нас тисяча сімсот сімдесят третій рік, тисяча сімсот сімдесят населення, тисяча сто, майже п'ятнадцять тисяч на рахунку. Грудень місяць, нашому селищу п'ятдесят два роки, і я би хотів показати, що я встиг за тих п'ятдесят два роки ігрових зробити в своєму селі. Так, гра на паузі. Так, у мене дорослих майже тисяча двісті, діток майже шістсот, освічені люди це двісті шістдесят три. Зараз працює сімсот сорок людей, різноробами двісті сорок один, відкритих посад сім. Безробіття сімнадцять відсотків, шукають роботу двісті дві людини, з них вісімдесят три чоловіки і сто дев'ятнадцять жінок. Конів у нас двадцять чотири, корів шістдесят три, курей двісті тридцять майже, свиней тридцять п'ять і овець сто сорок три штучки. І майже двісті тачок. вісім каменярських тачок, тридцять три вози і дев'ять плугів. По ресурсах. Так, як ми бачимо на екрані, у нас їжа майже не портиться на кінець року. Циферки виробництва деяких ресурсів перевищують мільйон. Так, що у нас портиться? У нас трошечки капусти спортилося, конини, курятина, багато малини, не хочуть наші чай з малини пити. Морква трішки спортилося. Дуже багато риби. По півтора тисячі риби портиться у мене завжди, не знаю, як з цим боротися. Не хочуть їсти рибу, а сушити не встигають. Так, цибуля, чесник. Аналогічно багато портиться. Не знаю, як з цим боротися. Маємо те, що маємо. І по скарбничці, так, станом на кінець тисяча сімсот сімдесят третього року у нас майже сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять тисяч гривнів на рахунку. Так, цей рік для нас досить вдалим. Ми заробили десять тисяч гривень. Всього доходи у нас п'ятдесят одна тисяча. З них одні з найвищих доходів з податку на житло, на землю, на статки. Статки взагалі того року майже не принесли нам нічого. Податок на корчму сімсот, на цирульню триста, середні показники. Місцевий ринок виторгував нам на двадцять три тисячі і експортували ми на десяточку. От, в цілому у нас витрати, видатки по селу на сорок тисяч, з них заробітня плата тридцять чотири, і городини ми купили на чотири шістсот. Так, чотири шістсот купили, а продали на дві, на двадцять три тисячі. Нормально, непогано так. По податках. Податки я поступово збільшував. І аналогічно перед тим я збільшував платню працівникам, а потім вже потрішечки збільшував платню за податок за хату, податок за помешкання, за землю. І зараз за п'ятдесят років ситуація ось така по податках. Так, над чим би хотілося ще також детально зупинитися, це, так, як ми бачимо, от така, таке у мене селище. Майже, я думаю, відсотків сімдесят забудовано або зайнято тими чи іншими спорудами. Так, у мене є декілька ферм. Як бачимо, ферма в центрі і навколо неї розташовані поля. п'ять, шість, як де, майже всюди так. От. Налаштовані, що працюють тільки жінки на самій фермі для того, щоб воли мали що їсти і що пити, і обробляли е, залишки зібраного врожаю. Сезон березень-квітень, щоб встигли посадити, і серпень-листопад, щоб встигли зібрати. Тобто це основа нашого, основа нашого ланцюжка пов'язана з виробництвом е, одягу. Так, тобто у нас на кожному полі майже є виробництво або льону, або коноплі, з якої потім ми робимо нитки і е, тканину. Так, ще би я хотів зупинитися, знову ж таки, розвиваючи тему виробництва одягу, хотів би зупинитися на е, вівчарнях. Так, у мене їх декілька. Все почалося з одної. Так, тут круглий рік працюють чотири жіночки, наскільки я пам'ятаю. В листопаді йде перезмінка, це не суттєво. От, в мене їх є сім штук. Відповідно, вони нам щороку дають велику кількість вовни, а ми з тої вовни потім робимо сукно. Так, от ми бачимо, на річці у мене є багато валяльнів, які роблять сукно. Та це робочі місця тільки в теплу пору року. Коли замерзає річка, вони не працюють. От, але, знову ж таки, Та з тим пов'язане виробництво. Аналогічно не працюють взимку і плавильні, тому за зимові місяці ми встигаємо назбирати трішечки залізної руди, потім переносити її до річки і тут же переплавити в залізо. Так, окей. Можемо запустити гру, щоб вона вже трошечки щось робила, будувалася. Зараз я будую будівельну, склад, комору. Основна проблема, як, з якою я зустрівся при досяганні такого населення, це баланс між їжею, баланс між робочими місцями і безробіттям. Як бачите, там станом на кінець грудня у мене сімнадцять людей плаває. По п'ятнадцять людей, грубо кажучи, чоловіків і жінок шукають роботу. Що ж я роблю для того, щоб в мене і чоловіки, і жінки працювали? В першу чергу роблю кластери з робочими місцями. Так? Наприклад, тут на тому півострові в мене вимальовується кластер, де працюють теслярні, ковальні, стайні, склади, так, тут сироварні, тобто, щоб мали де працювати і чоловіки, і жінки. Так, є лісопильні, є ткальні, які роблять. Я привик для того, щоб робили один вид продукції, тобто одна ткальня робить нитки, друга робить тканину, аналогічно там з чоботами так само і так далі. Так, отут також чоботи робимо. Одна ткальня робить тканину, друга нитки. Також нитки. Нитки зараз появились як один з дуже ключових матеріалів. Відповідно, ниток потрібно дуже багато. Так, в коморі у нас є багато продуктів. Так, тут ми залісення маємо від цього, цієї лісопильні. Ага, кластери будую. Також, якщо в мене багато помешкань є, я пробую будувати монотипні виробництва, такі як поташня. Так, в мене починається виробництво з попелу. Шість жіночок працює, робить попіл. Потім в поташні роблям, робимо луг, оскільки попіл – це основний продукт, який використовується далі в ланцюжку. Я його також поставлю в другу поташню. Ну і в третій поташні в мене теж шість жіночок робить вже поташ. Поташ далі у нас йде на експорт через річковий порт. От, я, в принципі, тут не тримаю ніяких ресурсів. Вони в мене всі лежать на складах, і коли при-, прибуває гінець, тоді я вже переміщаю цей товар руками.
От, і, відповідно, працівники, які працюють на торговому причалі або складі, вже привозять в тачками, руками, або тачкарі і працівники, які з возом привозять потрібні матеріали на склад для продажу. Так, це я показав нам поташні. Поташень в мене декілька розташовано. Так, тут був кластер з поташень. Тут такий промисловий комплекс з поташень. Тут їх більше. Ну, ланцюжок побудований аналогічно. Спочатку робимо попіл, потім попіл і луг, а потім вже з лугу робимо поташ. Поташ йде на продаж. Так, і склади, склади, складів багато. Оскільки тут у нас вапно безлімітне добувається, відповідно, тут також є склади з вапном. От, варто запам'ятати, що для виробництва потажу основою є кора. Відповідно, десь поруч має бути лісопильня, яка буде робити цю кору. От, відповідно, це такі другорядні будівлі між собою, які так чи інакше беруть участь в виробництві кінцевого продукту, який йде на експорт. І отут в мене ще один, ще один такий промисловий мікрорайончик вимальовується. Так, склади з корою. Кора у нас добувається отут, в лісопильні, і вже потім з неї жінки починають робити попіл, поташ, луг і поташ. От сюди приходять по воду. Так, так як я сказав, от є виробництво для жінок, це в основному ферми з худобою, там, де вони цілими руками, е, цілий рік працюють. Ну і поташ, виготовлення, це також місце для працювання жінок. І ще один кластер, це у нас ткацький. Жіночки тут працюють, шиють, і потім ми відправляємо одяг і теплий одяг на експорт. Чим чоловіки зайняті? Чоловіки зайняті в ковальнях, теслярнях, займаються перевозкою. У мене дуже багато ковалень, безліч. От якщо зараз скопіювати, це у нас буде дев'ять, дев'ять ковалень, десять теслярень. Показує дев'ять, але воно не враховує одну, з якої я починаю розповсюджувати на налаштування. Так, з чого ще в мене так багато є? От стіла жінки працюють на стілах, а от в, в стілах чоловіки працюють, а в стайнях жінки. От стіл в мене досить багато.
одинадцять. Тобто десять інших будівель і одна, ту, яку я показав. Тобто перевізників в мене дуже багато. От, чоловіки також працюють на соливарнях. От я зроблю так, щоб в мене на імпорт йшли продукти, які не портяться. Тобто я їжу не продаю в інші міста в основному. Я продаю тільки те, що є кінцевим результатом якогось ланцюжка виробництва. Тобто це сіль, це поташ, це е, тканина, це одяг якийсь, е, це може бути горілка або ем, пиво. Але на таке населення нам потрібно дуже багато алкоголю, щоб працювали наші корчми. А корчми нам приносять непоганий такий відсоток е, в нашу скарбничку. От, ну це так коротко по тих виробництвах, які я себе в, по місці зосередив. Так, е, і за цей період часу от побудував такий мікрорайончик, він ще в плані будівництва. Якщо глянемо, у нас п'ятдесят п'ять тисяч цегли. Відповідно, нам хватить ще на п'ять кам'яниць. От, але, знову ж таки, я їх всі миттєво не заселяю, тому що виникає дисбаланс по е, їжі і по робочих місцях. Не хочу, щоб в мене було багато безробітних, тому якось пробую балансувати. От. Церкви. Церкв теж в мене досить багато. Дві, три, чотири. Ну, чотири, п'ять церкв. П'ять церков в мене є в селі, два цвинтарі. Якось отак. Січень місяць. О, у нас майже нема безробіття. Так, дві, два чоловіки тільки шукають роботу. Це круто. Це круто. Подивимося, що буде впродовж року. Добре.